Hi, I'm Trish.
Привіт! Я Тріш, це Блейзі і моя подруга Колін.
This is Blaze and my friend Colleen. We're joining you from across the globe today.
Сьогодні ми приєднались до вас з різних куточків світу. Ласкаво просимо приєднуватись до мистецької акції для дітей та підлітків, присвяченої Дню Землі дві тисячі двадцять четвертого року.
Welcome to the twenty twenty-four Earth Day Celebration Arts Exercise for Children and Teenagers. We are excited to welcome you into this international collaboration from the United States and around the globe to Ukraine and everywhere in between.
Ми раді повідомити вам, що ця акція є частиною міжнародної співпраці між Україною та Сполученими Штатами Америки. Цього року темою Дня Землі є стале використання наших природних ресурсів, а метою вправи, яку ми будемо виконувати, є використання нашої уяви та творчих навичок для створення мистецтва, яке сприяє єднанню людей у всьому світі.
The theme for Earth Day is sustainable usage for our natural resources. And the goal of this activity is to use our imagination and creativity skills to create art that promotes unity and connection between people around the world.
Ця акція зосереджена на формуванні єдності та створенні зв'язків між людьми, а не на створенні найкращого твору мистецтва.
The focus of this project is on the process of creation and connection, not on creating the best art. This video provides instructions for children between the ages of eight and twelve.
Це відео містить інструкції для дітей віком від восьми до дванадцяти років.
For instructions for teens twelve to eighteen years of old, years of age, please see our Earth Day video.
Інструкції для дітей та підлітків віком від дванадцяти до вісімнадцяти років ви можете знайти у нашому іншому відео до Дня Землі.
The art-based activity called We Are the Water Cycle can be done in one hour or less.
Цю вправу під назвою «Ми – кругообіг води» можна виконати за одну годину або швидше, а це відео містить усі інструкції, необхідні для її виконання.
This video includes all the instructions for how to complete it. Written versions of these instructions are available as well.
Також доступна письмова версія цієї інструкції.
When you are done, you will have the opportunity to submit a photo of your creation and receive a certificate of acknowledgement for your work.
Коли ви виконаєте цю практику, у вас буде можливість сфотографувати свою роботу та надіслати світлину.
All submissions are representations of our shared hope, shared resilience, and broad imagination.
Після цього ви отримаєте сертифікат з подякою за вашу роботу. Усі виконані роботи є втіленням нашої спільної надії, стійкості та уяви.
Like water drops in nature, each individual contribution to this project will combine to form a great well of unity and sustainability and strength.
Як краплі води в природі, кожен окремий внесок у цей проект об'єднається у велику криницю єдності та стійкої сили.
All of, all you need to do to get started is to get a piece of paper to draw on, find some pens, markers, crayons, or other materials to draw with, and a creative imagination.
Все, що вам потрібно для початку, це аркуш паперу для малювання, фломастери, маркери, кольорові олівці та інші матеріали для малювання, а також творча уява.
If you need to gather these materials, go ahead and pause your video now, and we'll wait.
Якщо вам потрібно зібрати ці матеріали, ви можете поставити відео на паузу прямо зараз, а ми почекаємо.
Before we get into the video itself, it's important to acknowledge that the awesomeness and beauty of water as a resource.
Перш ніж ми перейдемо до самої вправи, важливо визнати цінність і дивовижність води як ресурсу.
In fact, there are a lot of interesting and fascinating facts about water.
Насправді є дуже багато цікавих і захоплюючих фактів про воду. Зараз я звертаюсь до Колін, щоб вона поділилась цією інформацією зі мною і Блейзом, а ми будемо слухати її разом з вами.
I'm going to turn to Colleen now to share that information with Blaze and I while we listen. And you.
Thank you, Trish.
Дякую, Тріш. Ми – це кругообіг води.
We are the water cycle, our connection with water.
Наш зв'язок з водою.
Did you know that seventy percent of the Earth is covered by water and comes in many forms?
Чи знаєте ви, що сімдесят відсотків Землі покрито водою, яка існує в різних формах? Уявіть собі воду у вигляді струмка, річки, океану, паринки.
Visualize water as a stream, a river, an ocean, steam, or ice nourishing the earth. Did you know that water has a predictable and resilient cycle that distributes fresh water across the earth and supports all living beings?
Чи знаєте ви, що вода має передбачуваний і стійкий кругообіг, який розподіляє прісну воду по землі і підтримує та живить усі живі істоти?
And did you know that water affects the temperature of the earth and protects us from overheating or freezing?
А чи знаєте ви, що вода впливає на температуру Землі і захищає нас від перегріву чи замерзання?
Did you know that a rainbow is the reflection of the sun's lights in droplets of water?
А чи знаєте ви, що веселка – це віддзеркалення сонячного світла на краплинах води?
Did you know that the sun and the heat turn water on the surface of the earth into vapor that rises high up in the sky where the air is very cold?
Чи знаєте ви, що сонце і тепло перетворюють воду на поверхні Землі на пару, яка піднімається високо в небо, де повітря насправді дуже холодне?
When the vapor comes into contact with the cold air, it turns back into water and falls to the earth in many forms of precipitation, rain, snow, and hail, which then sustains all of the Earth's living organisms.
Коли пара контактує з холодним повітрям, вона знову перетворюється на воду і випадає на землю у вигляді опадів, дощу, снігу, граду, які також підтримують і живлять організми на землі.
Did you know that the water cycle offers the Earth different forms of purified, clean water?
Чи знаєте ви, що кругообіг води забезпечує землю різними формами очищеної води?
Water sustains us and we can help sustain it. We are connected by water.
Вода підтримує нас, і ми можемо допомогти їй у цьому.
Did you know that our bodies and the earth use the same resources for healing and resilience?
Чи знаєте ви, що наші тіла і земля використовують одні й ті ж самі ресурси для зцілення і життєздатності?
Just like the earth, our body is made of approximately seventy percent water.
Як і земля, наше тіло складається приблизно на сімдесят відсотків з води.
Did you know that just like the earth, water goes through a cycle to heal and nourish our body and makes us resilient?
Чи знаєте ви, що так само, як і земля, вода проходить кругообіг, щоб зцілювати, живити наше тіло і робити нас витривалими?
For a moment, think of the flow of water as it moves throughout your body.
На мить уявіть собі потік води, який рухається по вашому тілу.
It fills us with oxygen and nutrients in a beautiful, consistent cycle beneath our skin, all of the parts of the body.
Вона наповнює нас киснем, поживними речовинами в прекрасному, послідовному циклі під шкірою і проходить до всіх частин тіла.
Like humans, like water, humans can change course and direction, finding new ways in life.
Як і вода, людина може змінювати курс і напрямок, знаходячи нові життєві шляхи.
Just like water, a person can be a source of life for others, supporting them with his or her love.
Подібно до води, людина може бути джерелом життя для інших, підтримуючи їх своєю любов'ю. Як крапля води, людина може впливати на своє оточення, навіть якщо цей вплив непомітний на перший погляд.
Like a drop of water, a person can influence his or her environment, even if this influence is invisible at first glance.
Людина, як і вода, може бути стійкою і витривалою, долаючи безліч перешкод на своєму шляху.
A person, like water, can be resilient in enduring, overcoming obstacles on its way.
Життя людини може нагадувати подорож бурхливими водами, де важливо зберігати рівновагу і стабільність.
Human life can resemble a journey through stormy waters where it's important to maintain balance and stability. A person, like water, has powerful energy that can be used for movement and creativity.
Людина, як і вода, має потужну енергію, яку можна використовувати для руху і творчості. А зараз я передаю слово Тріш.
Now I'll pass it back to Trish.
We are now gonna share a story with you that reflects the cycle of water, um, about a little raindrop called Kapitoshka.
Зараз я хочу поділитись з вами історією, яка відображає кругообіг води. Це казка про маленьку краплинку на ім'я Капітошка.
Kapitoshka the water drop and his travels through the water cycle and adventures around the earth.
Отже, історія про краплинку Капітошку та її подорожі через кругообіг води і пригоди по всій землі.
Once upon a time, there was a drop of water in the sea.
Жила-була в морі крапелька. Вона була кругла, прозора і холодна.
It was round, transparent, and cold.
«Привіт, маленька», – сказало сонечко, ласкаво зігріваючи її своїми променями.
Hello, little one, said the sun, warming it with its rays. Hello, the droplet replied, and suddenly noticed it was becoming invisible and rising upwards towards the sun.
«Привіт», – відповіла краплинка і раптом помітила, що стає невидимою і піднімається вгору. Вона перетворилась на хмаринку-паринку.
Once in the sky, the droplet turned into a steam cloud.
На горі було дуже холодно, тому паринка перетворилась знову на краплинку.
It was very cold up there, and she turned back into a droplet.
Навколо себе вона побачила багато інших таких самих краплинок.
All around her, she saw many other droplets just like her.
Усі вони зібрались вколо докупи і утворили хмаринку.
They all gathered in a circle and formed into clouds.
Крапелька ставала більшою, важчою, вона вже не могла утриматись в хмарі і впала донизу.
The droplet got bigger, heavier, and could no longer stay in the cloud, and it fell back to the earth in the form of rain.
Почався дощик.
After the drop of water fell to the ground, she went on an amazing journey where she started first in a stream.
Після того, як крапелька впала на землю, вона вирушила у дивовижну подорож, яка почалась зі струмка, потім струмочок влився в річку, сонечко знову освітило краплину своїм чарівним промінчиком і запитало: «Хочеш, я знову перетворю тебе на пару, і ти піднімешся до неба, щоб приєднатись до мене?»
The stream she was in then merged into a river. She rode into the river along to the ocean. The sun again shone its magic rays on the droplet and asked, Do you want me to turn you into steam again? And you will come back up into the sky to join me?
Капітошка дуже зраділа і з великим задоволенням легко злетіла в небо.
Kapitoshka was delighted and flew up into the sky.
Тисячі її друзів-крапельок зібрались разом, щоб створити велику білу хмару.
Thousands of her droplet friends gathered together to create a cloud. Together, they would decide when they wanted to go back to the earth again in the form of rain, fog, or snow, and nourish the earth below.
Разом вони вирішили повернутись на землю у вигляді дощу, туману або снігу. Ось так подорожувала наша крапелька Капітошка.
This is the way Kapitoshka traveled, and it is called the water cycle in nature.
І це називається кругообігом води в природі. На нашому занятті ми пропонуємо вам створити малюнок, який відображатиме красу води.
For our activity, we're going to suggest that you create a drawing that represents the beauty of water.
Ми хочемо, щоб ви уявили себе окремою крапелькою води, як Капітошка, наприклад, або частиною спільноти крапельок.
We'd like you to imagine yourself as an individual droplet of water, like Kapitoshka, or as part of a community of droplets.
Якби ви були краплиною води, куди б ви пішли?
If you were a water drop, where would you go?
Що б ви робили? Ким би ви були? Якими?
What would you do?
Можливо, ви багато подорожували б планетою.
Perhaps you'd travel the planet. Use your imagination to create your beautiful water image.
Використайте свою уяву, щоб створити свій прекрасний образ води.
For example, as water, you will be able to fly to the sun and be nourished by its warm sunbeams and be transformed.
Можливо, як вода, ви б злетіли високо до сонця, поживились би його теплим сонячним промінням і трансформувалися.
You can travel in a cloud or show up in a rainbow that connects you with other parts of the
Ви можете подорожувати в хмарі Або погуляти веселкою, яка з'єднає вас з іншими частинами світу.
You might be blown in the wind and fall as heavy rain together with other droplets to refresh the earth and all of its living organisms.
Вас може підхопити вітер, і ви впадете рясним дощем разом з іншими краплинками, щоб освіжити землю і всі живі організми, які є на ній.
You can join a river, an ocean, and go for a ride anywhere you'd like. Where will you go?
Ви можете приєднатись до океану, або річки, або струмочка.
Remember, any drawing you contribute is part of this international water cycle of unity.
Куди ви попливете? Пам'ятайте, що будь-який малюнок, який ви надішлете, є частиною цього міжнародного циклу єдності.
We thank you very much for your participation and wish you a very happy Earth Day.
Ми щиро дякуємо вам за участь і бажаємо вам щасливого Дня Землі!